Сезон кавунів, маємо зробити кавунове мило. Хвилинка релаксу, щоб вичавити кавуновий сік. Він не містить майже нічого корисного, але в якості рідини для мила дуже підходить. Додаємо до нього каустичну соду, це є луг, це гідроксид натрію. Спостерігаємо за метаморфозами кольору, а тим часом бачимо, що у нас закінчилась кокосова олія, відкриваємо новий ящик. Цей чудовий момент. Вони дуже приємні на дотик, всі тверді олії дуже приємні. Все зважую. Додаю олію дерева ши, смалець. І щоб не витрачати час, одразу додаю до твердих олій гарячий лужний розчин. Вони самі розчиняться, а вже після цього можна додавати рідкі олії. Тут у нас мигдалева олія, олія оливи, соняшникова і рицинова. Все змішую блендером, ділю мильну масу на кілька частин. Звичайно, все фарбую в кавунові кольори. Це буде шкірочка. І основна червона частина. Звичайно, я додала несподівано оригінальний аромат кавуна. І насіннячко кавуна – це просто подрібнене чорне мило. Далі форма, кавунові смужечки. Обов'язково треба наляпати скрізь, без цього ніяк. Викладаю смужечки. Далі білий шар. І основна найсмачніша соковита частина – червона. І не хочу ніякої гарної верхівочки, позбавляємось бульбашок і зустрічаємось завтра на нарізці.
Shot, my friend.